Панове, всім привіт! Хтось із вас має пам'ятати, наскільки прикольним був потем Вальверде на старті FIFA. Ну і, можливо, хтось собі теж збирав, тож напишіть у коментарях, наскільки класним він був для вас. А нещодавно у нагородах за фут champions я отримав червоного тоца Вальверде і настав час з ним зіграти.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти З С У. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Казиміро зараз піде відпочивати. Камавінга. Але у мене є ще один тоц. Вальверде потребує підкріплення. Ото повезло Вальверде. Сане і на двійці, і Лакруа на двійці будуть нормальні, а от Алісон він такий, що і на трійці порить. Ну що, перший матч для Вальверде, разом з яким і Форлан повернувся в команду. О, гарний Бернардо Сілва і Де Брюйне, Кріштіану Роналду виглядає як подарунок. Віддаємо м'яч слабшим. Я пам'ятаю, коли ми в дитинстві грали, то, то було поважно віддати м'яч слабшим. Ой. Ой. Вчора я грав? Ні. Оу, є. Оце я розумію комбінація. Ой-ой-ой, Вальверде. Класне перехоплення. Але не соп, а суп. Уф. Ну це має бути вже гол. Добре. О, вау, Едерсон. О, бо, вау. Що це за рефлекс Едерсона? Я думаю, його анімація вже летить десь в дупу, і на рикошеті зараз буде смішний гол, і тут якось він в повітрі змінює траєкторію свого польоту. То якийсь Марвел Едерсон. То... Хто? Кріштіану Роналду? Рарний? Боже! Що я таке граю в захисті? Едерсон якийсь неймовірний став після два нуль. О. А що? Підійдемо і все одно не заб'ємо. Ха! Гол.
Там офсайд буде, не дам. А тут? Я не знаю. Зрештою, всі з одинадцяти метрів і менше, але треба шукати ще більш ймовірні голи. Ближче до ста відсотків, не знаю. Навзаєм здоровечко. Вальверде. Перший пішов! Федеріко Вальверде! Який в нього номер? Сьомий. То добре чи погано? Ого, ти що, Холланд? Вальверде несеться. Удар! Гол! Дубль Вальверде. І кінець матчу. Отак от. Салах, Кройф, Діабі. Ого, червоний Діабі. Вау, там ще й Де Брюйне. О, цей суперник крутить одразу на старті. Відмінність по рівню гри одразу кидається в очі між першим суперником і другим. Що там Кейн? Ось так, ближній кут. Я побачив, що Ван дер Сар смикнувся, я чекав того. Оу. Добре. Добре, Форлан і Коман. Дієш проти нього, але там буде дальня стійка. Гарно, Коман. А! Кейну. Класно. Ну, ну це дуже прикро. Я виконав все класно, але... Ой, гарно. Добре, цього разу не пробачив. Дуже добре, Форлан. О! Ой! <laughs> Кейн там чаклував, чаклував і якось червоним таймінгом пробив. Це той момент, коли я шкодую, що timed finishing включений, тому що м'яч опиняється в такій ситуації, де ти починаєш тиць, тиць, тиць удар, щоб удар відбувся взагалі, тому що гравець там набиває, незрозуміло, що робить, і ти не знаєш, він проб'є чи ні, бо ти натиснув кнопку удару секунду тому. Даєш ще раз, наприклад, а це вже спрацьовує як timed finishing. І от частіше Т Ф приносить більше користі, ну та, напевно, виключати його точно не варіант. Дуже гарна, легендарна команда. Опа. Ого-го. Оце finishing. Погляньте на цей удар. Він не зелений, це просто удар. Ну, Алісон трошки баклажан, але... У. А! Та ти що? Оце зараз понесло мене. Ну чому? Це я рухаю правим стіком і все одно пропускаю. Ну. Ну. Та, боже, ну то що то пороблено сьогодні з тими стійками і поперечинами?
Ну просто... Бля. Цю гру неможливо інколи грати спокійно. Як такий гравець, як Кейн, може там не забити? Вау, Кейн, це чудово. А, це жахливо. Боже, я скидаю одразу на Вальверду і влучаю свого тіммейта. Ну, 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 як взяти деякі моменти під контроль, я не розумію. Моє крила захисту – жах просто. Джеймс і той іспанець.
Hey!
Суперово. Просто зараз суперово було. Дуже дивували завжди в атаці. Не тільки в цьому матчі взагалі. Знову удар <laughs> ідеально влучно. Пізь... Боже, це не, ну не може так бути. Ну Кейн з п'ятьма зірками, Вальверде вже там з чотирма і так далі. Всі, кожен удар повз ворота або стійка, або каркас. Суперника кожен удар в кутик. Чесно кажучи, важко в атаці грати без тих, хто фінтить на п'ять зірок. Мусиш вічно грати прямолінійно. Я забив гол. О боже, який удар Опенда! Герой просто з людей, з народу, з трибун просто підібрали цього хлопця, і він влетів в цей клуб посеред зірок. Чекаю твій тоц. Це піз... Таке ж можливо. Гарний склад. Бо на двох аккаунтах грає. О, Вальверде! Гарно. Дуже класно виконує переступи, різкий з м'ячем. Добре, Форлан. Гарно, хто забив? Хтось. О, Лакруа, я дивлюсь, хтось зі захисників ніби. Шмейхель в воротах, дуже давно його не бачив. А такий класний голкіпер був. Угу. Добре, Вальверде. Федеріко Вальверде з лівої. І як зараз тут не згадати матч? Ой, а це Меріно. Excuse me, вони такі схожі, а в цього п'ять зірочок на вікфуті. Ну тут вже питання відпадають. Але як відпадають? Кейн в тому просраному матчі дивним чином з кращої позиції не влучив. І це був Кейн. Оу, гарно. І Вальверде забиває ще один гол. Ну, знаєте, він мені настільки подобається, що я не захочу якось перебудовувати команду тепер так, щоб Вальверде в складі не було. Ну, от зараз знову забираю. Чисто от з ним грати весело.
Шукав Вальверде, чесно кажучи, і в дотик одразу бив, бо там доля секунди, поки пас летить, але влучив на Комана. А це вже Федеріко, і він знову забиває. чотири нуль, п'ятий гол особистий для Федеріко Вальверде, але він на фотці на картці показує десять. Одна п'ятірочка вже є його особиста, треба ще. От Фрімпонг би мені не зашкодив там для Лекруа. Ей, ну Лусіо просто дихнув, Вальверде відлетів. Федеріко! Непогано. Ух ти. І Федеріко Вальверде забиває. один нуль. Він дуже забивний. Я граю на нього, я розганяю його. Ой, гарно. Лайк! Я хотів дотик пробити акцентовано, а тут вийшло от таке комбо. Він підлетів, пробив незграбно, але це незграбно виявилось надзвичайно. Та. Та ти що? <laughs> А що це за колір, до речі, таймфіншингу? Що це за дурня? Чому воно фіолетове якесь там сіре, жовте? Чому не червоне? Якийсь візуальний глюк чи що? Камавінгу? Лівим беком? Голи чотири асисти. Лакруа двійка. Якщо це буде Віра з А П Л. Гарно. Дуже гарно. Сане переб'ється. Ей. Шляпа. Альварес Кантона. Федеріко Вальверде! Що це був за удар без рикошету? Записали на, на Вальверде? Записали на Вальверде? Що це? Що це за гол? Як воно влетіло? О-оу. Граємо з рарним Алісоном, тоді рарним Льорісом. Понабирали по оголошеннях. Ой-ой-ой, Федеріко. Федеріко. Він встигає. Ха! два один. Ай-яй-яй. Вау. Ото дав. І Федеріко Вальверде забиває третій гол в цьому матчі і свій десятий особистий. Ісі. Я вже одного разу грав проти Ісі основою. То було не Ісі.
О, вау! Я думав, я зараз його зіб'ю, а не збив. Ага. О-хо-хо-хо, оце легендарно. Це титанічно, героїчно і легендарно. Ох, як влучив. Гаррі Кейн. Ну, як Джеймс зараз вистояв, але м'яч відскочив і знову відскочив. І ще раз відскочив і опинився в моїх воротах. Я б поматюкався, але два-два, то можна грати ще і грати, тому забули. Камавінзі не вистачає швидкості на фланзі. Той іспанець, що був він швидший, але тупенький. Ну, я теж мав щось дурне забити, правда? Але суперник це дурне собі привіз сам. Знову все затягнулося. Оп-оп-оп-оп, ну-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 ну, вище. Сане. Не просто це було. Вийти все-таки вперед при три три, але ми це зробили. сімдесят дев'ята хвилина. І дальня. Класно. Коман, закривай той матч. Удар, я знав, що він смикнеться. Нуль асистів, це тому, що я дуже хотів з ним забивати, і голів, власне, було десять. Вальверде мені дуже сподобався, класний на м'ячі, дуже рухливий, спритний, і м'ячі досить добре забирає, перехоплює. Мінусів у цього Вальверде практично нема, можливо, десь зросту не вистачає чи маси, щоб поборотися за м'яч, але все інше в нього просто чудово. Дуже мені сподобалась ця картка і сподіваюся, що вистачатиме лінків для того, щоб грати з ним якомога більше у майбутньому. Ну і на сьогодні все. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, не забувайте про лайки. Почуємось, побачимось, бережіть себе.